Вірш, який я прочитаю, є авторським. Його написав мій дідусь. А правда переможе. Найбільша благодать, як мирне сонце сяє, як у людських серцях Господній заповіт, який до всіх народів промовляє: любіть один одного, любіть. Але у чиїсь душі ніби яду влито, ненависті, жорстокості, злоби і заздрощів, що заважають жити по-братньому без чварів та ганьби. Нині не те, що діється між нами, ми в стані підлої, безглуздої війни. Ті, що раніше називалися братами, тепер на брата руку підняли. Привик наш ворог здавна старшувати, характер в нього войовничий, злий, любив на чужі землі посягати, свій дім завжди здавався затісним. А наш народ не прагне воювати, до праці звикли руки трударя, як боляче сьогодні промовляти слова бійці, молібізація, війна. Але то не досить крові, втрат і болю і споконвічної святої боротьби, з часів прадавніх долом і горою українське поле зрошене слізьми. Минає час, та лихо не минає, донецькі рани кровотечать і болять, а ненаситний ворог не вгаває, в Криму російського агресора печать. У тюрмах патріотів знемагають, болить в них тіло, воля не вмира. За справедливість там синів карають, за те, що українська в них душа. Але повік не вмре країна славна, засяє радість в стомлених очах, сконає зло, а переможе правда, ворожі задуми розсипляться у прах. Українці вміють правду захищати, Дніпро і Київ, вічні і святі, ніякій силі в світі не здолати народ незламної козацької душі. Василь Коновальчук. Читала Куракіна Надія.